Українці масово скаржаться на процедуру копіювання сторінок зі своїх паспортів, яка є обов'язковою при обміні валют. Саме через таку постанову Нацбанку в країні почастішали випадки торгівлі копіями документів, адже це справжня знахідка для шахрая, що може нажитися за рахунок вашої особи, без проблем оформити кредит, зареєструвати підприємство або ж взяти на роботу підставних працівників для отримання зарплатні. В інтернеті, аби купити копію паспорта, достатньо заплатити лише 1-2 долари, зі сторінкою прописки на долар дорожче, а з ідентифікаційним кодом до 50 гривень. Найбільша загадка щодо даної ситуації полягає в тому, що в Україні, як і в будь-якій іншій правовій державі, загальний нагляд прокуратури або ж уповноважений з прав людини повинен був заперечити неправомірну постанову Нацбанку. Проте поки що думку громадян ніхто не підтримав, незважаючи на те, що закон України про захист персональних даних юридично вищий за банківські постанови.